Сьогодні двадцять сьоме березня. Погода не дуже. Трошки похолодало. Отже, на вулиці сьогодні роботи нема. Я так рада, що я вас потішила в минулому відео тим, як я психую. Наготувала багато їжі. <laughs> І я дуже рада, що, може, когось замотивувала, може, когось надихнула. Тож, по такій погоді я знову сьогодні психую. Стульчики у нас так лежать, тому що Соломія залазить на стіл. Що сьогодні мати наготувала знову? Тут курочка карі з підливкою. Тут яловича печінка з підливкою. До речі, щодо цих двох страв, в мене є рецепти на каналі. Тут під печіночку гречка зварена, а тут я готую дикий рис. Зараз трошки підсолю. Це під курочку. Як завжди, я ще зробила сирнички. Хотіла ще робити налиснички, бо сир кисломолочний залишився. З начинкою думала робити, але щось я вже втомилась. В холодильнику ще борщик є, я вчора варила. Та у Соломійки тушене м'яско з підливкою. Я люблю так готувати, щоб на декілька днів, тому що за півдня я приготувала, а на наступний день можу ще щось робити або по дому, або у дворі. А ще насмажила пиріжечків на картопляному відварі з картоплею, укропчиком та смаженою цибулькою. Зараз ще дуже гарячі. Буду кликати чоловіка, нехай куштує. Перший раз готувала на картопляному відварі. Вчора було пюре, і залишилось пюре, і я залишила спеціально відвар, щоб спробувати. До речі, вони ще й пісні. Для тих, хто е, тримається посту, ці пиріжки найліпші. Пішли пиріжки їсти. Вже готові, поки гарячі.
Іду.
Давай.
Да, все, я понял, добре. Не-не-не-не-не.
Та ти чого вийшла сюди? Ану, тікай. Холодно, тікай. Ти що тут наробила мамі? Це що за порядки у, у мами тепер? М? Панночко. Ти що це наробила мамі?
Ти наробила.
О, яка помічниця у батьків.
Давай, тато, і мама прибере, а ти йди куштуй. Пиріжки, диви, які рум'яні. Куштуй.
Та що не знімаєш?
Мені цікаво.
Гаряче, треба почекати.
Смачно?
Угу.
Угу. Здоровечко. І тобі подобається, Соломійка? Смачно? Смачний пиріжочок.
Зараз тут було шість з половиною воду ріжу, а воно мені пахне. А зять мій вчора що каже, от може він
Ммм, яка смакота. Получилось шістнадцять штучок на двісті п'ятдесят мілілітрів картопляного відвару. Ням-ням-ням. Дивіться, що ми в своєму озері побачили. Це якісь ікринки.
Це.
Чиїсь ікринки. Тільки не, ми не знаємо, чи то жаби, чи то наша рибка щось відклала.
Воно таке в слі, як слізь така.
Угу. Це воно одне таке плавало тут у нас.
Да, дивись.
І ми вирішили подивитися палицею.
Ну я не знаю, що це.
Треба почитати в інтернеті, як воно виглядає.
Закинемо в відро з цією водою і залишимо.
Може, його не можна чіпати. Може, його не можна чіпати, бо ти вже втручаєшся в екосистему.
А
Ну, у нас тут просто що і жаби є. Може, то жаби повідкладали. Бо ми тут таке кохання спостерігаємо постійне, жаб'яче.
може це і жаби. Ну дай подивитися, як.
Як виглядає ікра жаб, та?
Так. Ну да, як розмножається. І вон, дивись.
Он ще, ого. Ого, і ось.
І вон на дні.
І ось. І ось. І на дні, ля, скільки там на дні тільки. Ого. І що з цим робити, якщо то жаби?
Я не знаю. Я не оглядав.
<laughs> Ну тут їх просто катастрофічно багато. Якщо це все вилупиться і будуть жаби, то у нас тут просто буде якась жаб'яча ферма.
Отакий, виходить, згусток, бачиш?
Угу.
Ось.
Угу.
Вон як защитний такий. Вон, бачиш?
Угу.
Я не знаю, що з цим робити, чесно. Вітер сильний. Ти чисто руками? Та може не треба руками? Якесь би сіто, знаєш?
Ага, друшляк треба.
Типа такого та щось. Я можу дати друшляк, та вимиється. То все, то вже майбутні жабки.
Та їх тут знаєш скільки?
Ти не збереш кожну, звісно.
Там глянь, один, два, три, там їх дуже багато. Вон, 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 все тут. Вон.
Коротше, ми подивилися в інтернеті, що тут саме жаби, а в нас озерце малесеньке. І якщо то все повилуплюється, то будуть саме жаби. Буде таке, знаєте, болото з жабами. Ми так того не хочемо, то прийдеться збирати і, і викидати. Повне відро цих малюків. Ну, це страшне. Чесно, ну. Наплодилися, так наплодилися.
Та і там ще.
Дивіться, скільки їх. Щось нереальне. І це ще не все. І з цього краю їх просто, ну, я не знаю, їх мільйони. Просто мільйони. Ось. Ось. Туди далі. Глорія, заганяй, заганяй. Давай, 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 давай. Молодець. Молодець. Все, место. Место. Далі не можна. Молодець. Впоралась. Півроку життя на Прикарпатті, а я й досі не можу звикнути до мінливості погоди. Між тим, як ми виловлювали жаб, і сьогодні пройшло два дні. Слава Богу, що це на пару днів всього така погода. І знову буде тепло, і знову буде весна. Ще декілька днів і буде квітень та Соломія. І в когось буде день народження. Я трохи переживаю за свій часник, тому що вночі мінус п'ять. Хоча він вже і не такі заморозки пережив. Ну, сподіваюсь, що ось ці весняні заморозки йому не нашкодять. Такий начебто хороший, такий міцний росте. Буде шкода, якщо він загине.
Алло. Так.
Ти далеко пішла?
Так, є, є заїзд.
Не можна сюди, киця. Іде.
Заїдете, заїдете. Ми вигрузимо там, де все нормально буде. Ладно.
Пройшло п'ять хвилин, погода ще більш зіпсувалась. До речі, ми чекаємо машину. Має приїхати машина з землею, з чорноземом. Ми замовили для того, щоб робити огород. Ледь-ледь я у чоловіка це випросила. Кажу, ну якщо я вже саджаю ті помідори, вирощую, ну невже ми не можемо зробити собі огород? Це ж не на один рік. Коротше, вмовила, їде машина, чекаємо. Позавчора тільки плюс вісімнадцять було. Ось то їде мій подарунок на день народження. Ну що ж, на наступний день купа землі лежить у нас на подвір'ї. Це потенційний мій майбутній огород. Якщо чесно, я дивлюсь і мені замало. Може, я дуже себе переоцінюю. Але чоловік ще питав мене, куди тобі стільки? А я кажу, треба. Отже, маю тепер землю. Ґрунт пухкий. Мені дуже подобається цей чорнозем. Він з додаванням торфу, але не в великій кількості, так що рослинки не будуть горіти. Він, він саме для вирощування рослин на огороді або для клумб, щоб вирощувати квіти. Ось так. Тепер я сто відсотків щаслива. Знову все тане. З завтрашнього дня починаються дощі. Що ж, мої любі українці, я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, слава нашим Зе Се У і все буде Україна. Запрошую вас на своє подвір'я у наступному відео. Па-па!